Ну і попіл. Попіл у мене слабокислий ґрунт, я даю один раз на 3 роки під перекопування на осінь. Тобто от приблизно зараз дощики пройдуть, трошки може наступить якась така суха погода, і почну перекопувати. І тоді під перекопування не просто посипати попілом по землі, а треба обов'язково під перекопування посипати на 1 квадратний метр півлітрова скляночка попілу, сухого попілу, з деревини, звичайно, як ви розумієте. Можна і з трави, ну я не знаю, де ви візьмете, але з деревини, якщо у вас є якийсь мангал, якщо у вас є піч, шпарга, то у вас, звичайно, є цей попіл сухенький, ви його просипаєте під перекопування. І у вас з'являться такі корисні елементи, як фосфор, да, це наше коріння, це ріст нашої рослинки. Калій. Калій – це наш терапевт, психотерапевт, який нас буде захищати від сонця, від спеки, від дощів, від інших, плюс буде нам давати цвітіння, плюс наші овочі будуть достигати скорше, наливатися, будуть цукристі і так далі. Калій – це унікальний такий елемент для наших овочів. Ну і, звичайно, кальцій. Знову ж таки, кальцій ми з попілу отримаємо, якщо ми його будемо додавати кислоту. У мене є ціла передачка, ви можете подивитися про попіл. І тоді кальцій поступить в наш ґрунт. Його можна не обов'язково зараз це зробити з оцтом, наприклад, як роблять, а можна вже кальцій цей вносити з попілу навесні, коли ви вже будете садити, там вже ви можете зробити такий розчин і вже не безпосередньо вже після того, як ви посадили, бо кальцій – це є будівельник наших рослин. Він клітинку за клітинкою буде будувати нашу рослинку для того, щоб там рухалися цукри і так далі, і так далі.